Привіт всім тим, хто фанатіє від Джефа Кілі. Буквально сьогодні завершилась церемонія The Game Awards, і я б сказав, що прекрасно її пострімив, якби через десять хвилин після початку в мене не вимкнули інтернет. Що поробиш, життя бентежне. Але пропустити таку важливу подію я не міг, тому вирішив зробити для вас невеличке відеорезюме того, що було на церемонії. Одразу скажу, що тут будуть далеко не всі анонси та номінації, а лише ті, які здалися мені цікавими. Та якщо ви вважаєте, що я щось пропустив, напишіть про це в коментарях. Ну і, звісно ж, поставте лайк цьому відео, щоб наступний The Game Awards пройшов в Житомирі. Насправді ні, просто ваша активність під відео неймовірно мене підбадьорює. Все, досить прелюдій, пірнаємо до церемонії. Починаємо з номінацій. Я називатиму категорію, переможця та мою думку з цього приводу. Отже, краща гра року Elden Ring. Категорично не згоден. Занадто багато самоповторів було в цій грі, щоб вважатися кращою у дві тисячі двадцять другому році. Тим паче, коли в номінантах був God of War Ragnarok, але дякую, що хоч не Genshin, блять, Impact. Кращий Game Direction Elden Ring. Тут в мене трохи менше незгоди, хоча я все ще вважаю, що бачення Еріка Уільямса, хоч і у більшості своїй базувалося на фундаменті Корі Барлога, є більш цілісним, ніж у Хідетака Міядзакі. Кращий наратив God of War Ragnarok. Абсолютно згоден. Іншого претендента я тут і не бачив. A Plague Tale Requiem, вибач. До речі, мемно, що серед номінантів є Elden Ring, наратив якого не є повноцінним без літру тетерєва. Кращий Art Direction Elden Ring. Тут сперечатись не буду, розмаїття візуалу у грі From Software просто підриває мозок та очі. Кращий саундтрек God of War Ragnarok. Теж погоджуюсь з переможцем. Музика у грі Санта-Моніки шикарна, але мушу зазначити, що A Plague Tale Requiem нічим не поступається своїм аудіосупроводом Богу війни. Кращий саунд-дизайн God of War Ragnarok. Знову заслугована статуетка в копілку Еріка Уільямса та його команди. Цікаво, що в номінантах є Call of Duty Modern Warfare два, і на диво, тут вона знаходиться цілком заслуговано. Кращий перформанс Крістофер Джадж. Як я й казав у своєму огляді на God of War Ragnarok, актор просто забетонував своїм виконанням цю статуетку. І ніхто до нього навіть і близько не підібрався. Краща інді Stray. Питань немає, у Blue twelve вийшов якісний проект, яким справді можна пишатися. Кращий екшен Bayonetta три. Хотів би я щось тут сказати, але у гру про смертоносну мікрорайонну нашого вчительку я не грав. А взагалі я радий, що Sifu опинилася серед номінантів. Краща екшен-адвенчура God of War Ragnarok. Перемога без шансів шляхом нокауту усіх чотирьох опонентів. Краща ер пе ге Elden Ring. Не дивлячись на моє скептичне ставлення до похилого кільця, потрібно визнати, що тут воно здобуло заслуговану перемогу. Кращий мультиплеєр Splatoon три. Я не грав в жоден інстанс цієї серії про кольоровий геноцид, Але вже не вперше бачу, як вона забирає перемогу у цій номінації. Якщо хтось знає, в чому сила цієї гри, ласкаво прошу до коментарів. Краще дебютне інді. Stray. Важко почати краще, ніж Blue twelve Studio. Ну, хіба що створити гру про те, як пан Роман бореться з розпустою. Краща адаптація. Arcane. Як би я не топив за Cyberpunk Edgerunners, аніме з Лолу на голову вище всіх адаптацій в історії індустрії. І звісно ж, гра у номінації Player's Voice Genshin Impact. Якщо ви не знаєте, як виглядає масовий продаж матерів за три гривні, це воно. Так, ну начебто з найцікавішими номінаціями ми розібрались. Цілком очікувано, що God of War Ragnarok та Elden Ring обмазались нагородами. Хоча, якщо вам цікава моя думка, я абсолютно не розділяю фанатизм навколо останнього проекту From Software. І, як я вже сказав, GOTY, як на мене, більше заслуговувала саме гра про бога війни. Також варто сказати, що якоїсь неймовірної конкуренції цьогоріч не відбулося. Були два мастодонти, що порозгрібали собі майже всі основні номінації, і всі інші проекти, які в кращому випадку могли розраховувати на одну статуетку. Взагалі підводити підсумки минулого цікаво, але набагато цікавіше спостерігати за тим, що несе нам майбутнє. На The Game Awards було дуже багато анонсів, про які ми зараз і поговоримо. І стартанемо ми з бомби, ракети, ядерного вибуху Death Stranding два. Вже тривалий час Кодзіма в інстаграмі тізерив в своєму стилі новий проект, показував акторів, зокрема Ель Фаннінг, і ось ми дізналися, що ж це буде за покемон. Сподіваюсь, ви мені пробачите моє небажання розбирати цей трейлер. Якщо звернути увагу на те, про що у трейлері говориться напряму, то кидається в очі фраза «Should we have connected», що прямо конфліктує з ідеєю оригіналу, який з кожного унітазу кричав про важливість тих самих зв'язків. І це мене дуже заінтригувало. Цікаво, що Хідео переписав сценарій гри після початку пандемії. Також геній заявив, що працює над ще одним неанонсованим проектом. Дати релізу з очевидних причин немає, але відбудеться він тільки на консолях останнього покоління, тому ПК-боярам доведеться якийсь час понити про бета-тест. Не знижуючи градус, переходимо до наступного сиквелу Бенгера Hades два. Supergiant викатили трейлер продовження свого богоподібного роглайку, в якому показали нову головну героїню та геймплей за неї. Хоч я й не грав у першу частину, помітно, що бойовка стала більш магічною, як і сам ігровий світ. Про сюжет не знаю, що вам сказати, мені особисто нічого не зрозуміло, але в харизматичності квартирантів місцевого пекла ми точно можемо не сумніватись. Дата релізу поки що невідома, але припускаю, що гра побачить світ вже восени. Їдемо далі дорогою гучних анонсів.
Кен Левін показав свій новий проект, який називається не BioShock, але виглядає точнісінько, як всі ігри під цією назвою. Я не кажу, що це погано, але Іуда, так іменується новий проект, дуже сильно нагадує своїм анонсом Callisto Protocol. Самі подивіться, гра від відомого проектом давнини геймдизайнера, яка дуже схожа на цей самий проект, але називається по-іншому і намагається просуватись не як клон свого зіркового попередника. Я дуже сподіваюся, що пан Левін зможе по-справжньому нас здивувати і не повторити фіаско Глена Скофілда. Але дати релізу, на жаль, проект поки немає. На відміну від Jedi Survivor, який вже точно вийде сімнадцятого березня наступного року. Єн Галагер. Ой, ні, як же його? А, Кел Кестіс продовжить свій шлях через п'ять років після завершення подій першої гри. І варто відзначити, що подорослішав протагоніст доволі помітно. Сподіваюсь, що це відобразиться і в геймплеї, і в сюжеті. В ігровому процесі, до речі, я побачив збільшення взаємодії з опонентами, а також появу пересування на різних тваринах, тому впевнено можна очікувати більш широкі локації для вивчення. Чекатимемо на нові пригоди, ну і, звісно ж, огляд точно буде на каналі. Ще одним з великих анонсів стала Armored Core шість від From Software. Хоч геймплей нам і не показали, P V P здоровезних металгіроподібних роботів виглядає дуже епічно. Що особисто для мене стало selling point ом цього анонсу, геймдиректором гри виступатиме Масару Ямамура, який був lead геймдизайнером Sekiro. А отже, це дає надію, що все ж таки ми не побачимо Dark Souls з роботами. Про гру мало що відомо, але було підтверджено, що потрапить на прилавки роботизований Souls-like вже наступного року. І я не міг обійти стороною новий трейлер Final Fantasy шістнадцять, яка вийде двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року. Не буду брехати, я не грав в жодну гру серії, навіть ремейк сьомої частини я пройшов десь до першої глави. Тому якось коментувати цей реліз точно не буде правильним з мого боку. Але якщо ви фанат серії, то влітку готуйте ваші гаманці. Звісно ж, якщо у вас є PlayStation п'ять. З великими анонсами начебто все. А зараз пробіжимось по менш мозкопідриваючих, але від цього не менш цікавих трейлерах. Отже, ми побачили ще один трейлер Diablo чотири, перед показом якого свою пісню виконала співачка Холзі, і дізнались дату релізу гри – шосте червня наступного року. Не певен, що буду грати, але послідкувати буде цікаво. Нам показали новий трейлер D L C Phantom Liberty до Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Події доповнення відбуватимуться у Доктауні, і, як ми і очікували, нам доведеться попрацювати на нові Сполучені Штати Америки. Нашим наймачем стане Соломон Рід, роль якого зіграв актор Ідріс Ельба. Якихось додаткових даних ми не отримали, точна дата релізу все ще невідома, тому чекатимемо на нові подробиці. Також було анонсовано D L C для Horizon Forbidden West, Burning Shores. Елой відправиться в колись сонячний Лос-Анджелес та зустрінеться зі страшними єбаками, які ховаються в Голлівуді. Вийде доповнення дев'ятнадцятого квітня. Показали геймплей Space Marine два. Ігровий процес виглядає м'ясним та брутальним, як і належить грі у всесвіті Warhammer сорок ка. Я особисто з нетерпінням очікую можливості покрошити єретиків за космодесантника. Пограти у симулятор українського військового можна буде вже в дві тисячі двадцять третьому році. Викатили трейлер Crime Boss Rockay City, еф пі ес-шутеру у стилістиці Флоріди дев'яностих. Виглядає як якийсь Payday два категорії D, але з відомими акторами на кшталт Чака Норріса та Дені Трехо. Мені здається, що це буде феєричний кал. Коли мені доведеться в цьому пересвідчитись, невідомо, адже дати релізу поки що немає. Дали понюхати ігровий процес ребуту Lords of the Fallen, тепер з артиклем The на початку. Судячи з геймплейних кадрів, це буде черговий чистокровний Souls-like, і лише Богу відомо, який він буде за якістю. Дати релізу поки що немає. Returnal та The Last of Us Part один мігрують на П К. Роглайк про космонавткиню побачить найкращу з платформ на початку дві тисячі двадцять третього року, а високополігональні Еллі та Джоел відвідають П К вже третього березня того ж року. Baldur's Gate три отримала дату релізу – серпень дві тисячі двадцять третього. Сиквел легендарної ер пе ге початку нульових точно входить в мій вішліст, адже роботою Larian я був вражений ще у Divinity Original Sin два. Огляд на ворота Балдура точно буде на каналі. Square Enix викатили демо Forspoken. Я ще її не чіпав, але після цього відео обов'язково занурюсь і розповім вам свої відчуття, адже я маю певний скепсис до цього проекту. Сама ж гра виходить вже двадцять четвертого січня на консолі Sony та П К. Філ Спенсер зможе понюхати Forspoken лише у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, на мою думку, про найцікавіше ми з вами поговорили. Були ще різні анонси абсолютно нових ай пі, але найкраще, що про них можна сказати, вони існують. Як я вже сказав, якщо вам здалося, що я щось пропустив, напишіть мені про це в коментарі. Ну а на цьому мій рекап The Game Awards двадцять двадцять два завершено. Присвячую його моєму реформованому ортодоксальному равіну Білу Клінтону та до нових зустрічей.